Навіть в таку погоду, навіть по таких пісках можна понаходити такі гриби. Подивіться на них. Знаючи певні комбінації, як його правильно зробити. Як це правильно зробити, дивіться далі. Друзі, якщо ви ходите по лісу, у вас немає ніде нічого, у вас позаду отакий сосновий непоганий ліс. Була засуха, чи були дощі, але все одно немає грибів. Є декілька правил, по яких ви можете знаходити постійно гриби. По-перше, шукати низини. Якщо дивитися, тут є спуски. Чим нижче, тим більше держиться волога. Чим ближче до вологи, ближче до таких калюж, тим більше шансів є у гриба рости. Це перше. Друге, само собою, всі біжать у ліс поглибше, щоб знайти місця, де люди ще не ходили. Це не обов'язково. Щоб ви розуміли, отам буквально за цими холмами є стежка, по якій по лісі їздять люди, і виход буквально пів кілометра звідси. Тобто тут люди тут ходять, але вони не хочуть заходити в отакі хащі. Не хочуть, бо це важко. Тут є ризик наступити на змію. Для цього ми ходимо в отаких сапогах. Да, якщо ви обмундіровані, якщо ви готові, то у вас будуть завжди отакі гриби, отакі знахідки. Гляньте все. Який красунчик. Ви бачили? Отакенький. Отако. Ну ось. Оце вже нормальний результат. Заходите так, в такі місця і знаходите отакі гриби. Да. Тобі подобається?
Ні, я, я такі собирав.
Ти такі?
Мені такі нравляться.
Красота. <laughs> Помідорики.
Вже все, пішло.
Диви, що в мене є, бачиш?
Ніхіра сі. На, я в компанії.
І тверденький ще.
Пойдет.
Красавчик. Оце.
Тут видно, що ніхто не ходив.
Да. О. Може трошки старувати, але він ще твердий. Це саме головне. Оце якщо ходить по таким моментам, ходить по таких ложбинах, то навіть в той період, коли зовсім немає дощів, будуть отакі гриби.
Старовір.
Так. Оце вже трошки гарніше, це такий вже мощніший буде. Гляньте сюди, який.
Дай мені нормально хоч.
Ну та заходь, куди я тобі кажу. Бо ось, якби ти йшов до мене ближче, якби послухав, то ти дійшов би ось та знайшов би оцього здорового. Правда, він тут трошки тухлий, але ти все одно зрадів би, щоб його побачив. Так, і ще один малесенький, ще один малесенький грибочок. Якраз почався сезон підберезовиків. О, вже навіть Серега щось знайшов. Все може бути, все може бути.
Повезло.
А ну хоч в висоту покажи. Красавчик, ще й червоноголового. Красавчик.
Молоденький, молоденький. Ні, молоденький як, як...
Красота. А гляньте, ось. Реально тут хащі. По таких хащах зазвичай людям ходити не хочеться. Останнім часом я почав рекламувати, що по хащам треба ходити. То хащі витоптані, але все одно залишаються місця, де ніхто не проходив. А все буквально зразу і сосновий ліс. Де нема нічого зараз, не дивлячись на те, що пройшли дощі. Нарешті.
О, нарешті, вже другий.
Нарешті знайшов. Ану показуй.
Маслючок переросток. Ну все нормально.
Так і що. Самий топовий. Ану показуй.
Ще нормально.
Вовсю. Клас. І знову ж таки, зарослі. Зарослі, зарослі, прямо біля нормального соснового лісу. Козльонок, походу. Да, тут ціла невеличка сімейка козляток. Ми їх поки що брати не будемо. Отакий результат можна зробити, коли трошки буквально пройтися по таких хащах. Гляньте на нього. Там, до речі, Серега ще щось знайшов. Зараз підемо ще подивимося. Ну, показуй, ведмідь. О, я тебе вітаю. Не матюкайся. Ну от і результат. Оце результат нарешті.
Караний баба.
Знову ж таки. Красота. Оце нога. <laughs>
<laughs> Оце я понімаю, белей.
Молодець. Диви, і знову ж таки, біля кущів, де волога.
Це капець. Оце я понімаю.
Спустилися донизу із соснового лісу, але ціленаправленно.
Грибалка.
Спустилися донизу. І ось результат. Ще раз покажи його. Перед собою. Красота.
Якщо ви хочете собирати отакі гриби, вам должно повезти крупно. Реально, все, чотири різних гриба. Просто оце за, за стільки ходили. Чотири різних. І все. У мене.
Але ж тільки по ложбинах. Тільки по ложбинах.
Да, тільки ложбини, все, більш, більш ніде.
На пустирях, на піску, не дивлячись на те, що мокро в лісі, біля сосу нема нічого. Тільки знаючи.
Дощ вже перший дощ пройшов такий гарний неділю назад. І вже стільки ходимо,
Покажи цього білого, білого покажи, ну це ж просто жесть. <laughs>
стільки ходимо, оце менше-менше по цим же ж по буграм ходимо, взагалі немає нічого. Тільки ложбини, там, де збирається вода, тільки там можна щось знайти.